Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушимо в захопливу подорож і дізнаємося, що потрібно всім живим істотам для життя. Чи знаєте ви, що рослини, тварини та люди потребують однакових речей для життя? Давайте разом це з'ясуємо. У космосі немає повітря, яким ми дихаємо. Космонавти носять спеціальні костюми з кисневими балонами, щоб дихати. Без повітря жодна жива істота не може вижити, тому космос такий незвичайний для нас. На Марсі та Місяці немає води та повітря, які потрібні рослинам для росту. Також там дуже холодно або дуже жарко для життя. Тільки на нашій прекрасній планеті Земля є все необхідне для життя.
Скафандр – це як маленький будинок для космонавта. Він містить повітря для дихання, захищає від холоду і тепла. Без скафандра людина не зможе вижити у космосі навіть хвилинку.
Усім живим організмам потрібні 5 головних речей: повітря для дихання, вода для пиття, їжа для енергії, тепло для комфорту та світло для росту. Без цих речей ніхто не зможе жити.
Проведімо чарівний експеримент разом. Візьміть листочок пекінської капусти та поставте його у склянку з кольоровою водою. За кілька годин листочок стане такого ж кольору, як вода. Це означає, що рослини п'ють воду своїми стебельцями, точно як ми п'ємо через трубочку.
Посади насіння квасолі у три різні умови. Перше – в темряві, але з водою. Друге – на світлі та з водою. А третє – на світлі, але без води. Ти побачиш, що для проростання насінню потрібні вода і тепло, а для того, щоб воно виросло у здорову зелену рослину, ще й світло.
Тільки уявіть, чому саме Земля стала нашою колискою. Тут є все, що подарувало нам життя. Чисте повітря, щоб дихати, вода, щоб втамувати спрагу, сонячне світло й тепло для енергії та росту. Давайте разом бережемо цей неоціненний дар, нашу прекрасну планету. До нових зустрічей!